Треба працювати з сусідами.
Допомогти у вирішенні комунальних проблем цього разу обласну владу просили жителі Новоушицького району. Кажуть, у селі Грибівка недостатньо розчищені дороги, а жителі Старої Ушиці майже місяць потерпають без води.
У нас вже місяць немає води. Садик стоїть, лікарню то там возять воду. Там аварія вже, вони насос там, понімаєте, там насос тягне 250 метрів висота підйому води. Той насос вийшов, запасного немає. І знову, ну, понімаєте, така біда, що тут взагалі.
Я знаю точно, що там надзвичайно багато зусиль зараз докладається для того, щоб забезпечити там і потужностями, і новим насосом.
Цього разу дзвінки лунали із обласного центру, Білогірського, Хмельницького, Старосинявського і Волочиського районів. Серед іншого, краяни просили вирішити проблеми, пов'язані з виплатою земельних і майнових паїв. Загалом саме фінансові питання – найчастіший привід звернення жителів області до влади. Приміром, торік більше половини з 19 тисяч звернень до обласної влади стосувалися матеріальної підтримки.
Звернення стосувалися виключно поліпшення житлових умов, роботи комунальних господарств, якістю надання послуг житлово-комунальних структур, будівництва дитячих садочків, благоустрою територій, повернення заощаджень колишнього Сбербанку, тобто були консультації надані відповідними службами, і люди зверталися безпосередньо до Кабінету міністрів, а також питання безпосередньо ремонту житла. 60% практично звернень громадян на сьогоднішній день – це матеріальна допомога. Це те, що стосується, ну, будемо казати, коштів, які люди потребують на ті чи інші свої потреби.
До вищих органів влади з Хмельниччини торік зверталися частіше, аніж у попередні роки, каже Лілія Бернацька. І пояснює, краяни оцінили спрощення процедури спілкування з владою. Тож із питаннями до Кабміну або Верховної Ради звертаються самотужки і напряму.